Вітаємо на частоті 106,7. З вами ТРК Лозова. В студії працює Анна Білінкова. Говоримо про головні події Лозівської громади станом на ранок 3 грудня. Відключення світла у Лозівській громаді продовжується. Хоч зараз у нас здебільшого діють аварійні відключення, не треба забувати й про графік планових. А з понеділка 5 грудня у Харківській області він знову змінився. Згідно з переліком, у Лозівській громаді наступного тижня світло вимикатимуть з 19 до 22 години. На тижні, що минає за графіком, у нас мали вимикати світло з 18 до 21. Проте відключення були в основному аварійні, які відбувалися не за графіком. У листопаді котельні Лозівського КП «Теплоенерго» через перебої з електропостачанням були знеструмленими майже 700 годин. Про це 2 грудня на комунальній нараді повідомив директор підприємства Сергій Малишев. За його словами, тепловики зафіксували 198 відключень. Аби не розморозити систему, до неї підключають генератори, але їх вкрай не вистачає, додав керівник. Така ж проблема і у Краснопавлівського КП «Тепловодосервіс». Керівник підприємства Сергій Войцехович назвав ситуацію критичною. Втім, за його словами, незважаючи на це, підприємство намагається стабільно надавати послуги населенню. Для опалення багатоповерхівок та бюджетних організацій Лозівської громади скоротили об'єми газу на 10%. Це понад 1,6 мільйонів кубів блакитного палива у порівнянні з минулим роком, повідомив головний тепловик Лозової Сергій Малишев. За його словами, якщо протягом цього опалювального сезону КП «Теплоенерго» не вкладеться в ліміти, газ доведеться закуповувати за комерційною ціною у 4 рази дорожче, а це непідйомні кошти для місцевої скарбниці. Цю проблему озвучив міський голова Сергій Зеленський на нараді з директором департаменту ЖКГ Харківської ОВА Сергієм Магдисюком. Очільник громади каже, що розмова була конструктивною та змістовною, досягли певних домовленостей, тож чекаємо на результати. У Лозовій в ліцеї номер 1 з 5 грудня видаватимуть гуманітарну допомогу. Продовольчі пакунки можуть отримати люди старші 80 років, члени родин загиблих внаслідок воєнних дій. Внутрішньо переміщеним жінкам надаватимуть гігієнічні набори. Громада отримала підтримку від Лозівського представництва Харківської обласної організації Товариства Червоного Хреста України. У ліцеї номер 1 також продовжать видачу борошна категорії 60+. Отримати допомогу можна з 10 до 15 години. Із собою обов'язково мати оригінали документів.
Лозівський міський голова Сергій Зеленський перевірив готовність пунктів незламності приймати людей. Очільник громади каже, була проблема з ліжками, харчуванням та з цим допомогла держава й область. Зараз доукомплектовують пункти тим, чого не вистачало, аби у разі надзвичайної ситуації люди змогли переночувати в нормальних умовах. Наразі у мінімальному режимі працюють усі 31 пункт. Більше половини вже на 100% укомплектовані необхідним, окрім зв'язку, каже міський голова. Є проблеми із закупкою обладнання для автономної роботи інтернету. Вирішити це питання збираються протягом тижня. Навчання без світла. Управління освіти Лозівської міськради розповіли, як організовують навчання школярів в умовах знеструмлення. Учителі переносять уроки або розміщують завдання на сайтах навчальних закладів, зазначила начальниця управління Вікторія Урванцева. За її словами, школярів, які не мають гаджетів, вчителі консультують індивідуально, але за відсутності повітряної тривоги. У разі небезпеки усі спускаються в укриття. У Лозівській громаді 8430 школярів. Є учні, які онлайн навчаються і в лозівських закладах, і за кордоном. Декому для цього навіть надають гаджети, повідомила Вікторія Урванцева. Колектив 11-го ліцею виготовляє зігріваючі подарунки для військових на передову – окопні свічки. Освітянки поділилися, не можуть підрахувати, скільки свічок вже виготовили. Наразі зупинятися у виробництві не планують, бо з передової отримують вдячні відгуки та прохання надіслати ще. Необхідні матеріали для свічок приносять з дому самі, допомагають учні та батьки, а також небайдужі лозівчани. Освітяни кажуть, завжди є потреба у картоні, жестяних банках та парафіні. Останнього нещодавно лозівчани принесли два мішки після того, як побачили у соцмережах об'яву. Тож долучайтеся до допомоги в тилу, разом переможемо. І до новин Харківщини. У деокупованому Куп'янську виявили списки людей, які співпрацювали з окупантами. Про це повідомили в ДБР. За даними бюро, окупанти не встигли знищити документи, коли тікали у вересні під час контрнаступу ЗСУ. Серед знайденого – особові справи співробітників так званого окупаційного відділу поліції, письмові згоди на співпрацю зрадників правоохоронців, розпорядження окупаційного керівництва, табелі робочого часу, накази про призначення на посади, анкети, фотографії та багато іншого, повідомили у прес-службі ДБР. Правоохоронці вивчають документи та планують долучити їх до кримінальних проваджень як речові докази. Уряд Чехії схвалив програму трирічної допомоги Україні. Акцент робитиме на медичній допомозі. Наразі Чехія з'ясовує потреби Харківської області. Про це повідомили у Харківській обласній військовій адміністрації. Зокрема, у східних регіонах України Чехія хоче посилити ланку первинної допомоги та мобільні послуги. На Львівщині буде допомагати з реабілітацією та просвітою, у центральних областях посилювати спроможності медицини та рівень лікарень. На Харківщині чехи обіцяють супроводжувати транспортування пацієнтів у вторинну ланку. Програма розрахована на 3 роки. Щороку на цю програму Чехія виділятиме 500 мільйонів чеських крон. Це трохи більше 700 мільйонів гривень.
Укрзалізниця запустила рейс під назвою «Сковорода Експрес». Маршрут потяга відновлюватиме мандрівки Григорія Сковороди з Полтавщини та Харківщини до Карпат і назад. Відтепер рейс номер 17/18 Харків-Ужгород носитиме горде ім'я «Сковорода Експрес», а вирушатиме та прибуватиме під спеціально створену музичну присвяту українського піаніста-віртуоза Євгена Хмари. Це була остання новина на сьогодні. А ми нагадуємо, що всі події з життя громади ви можете почути щодня на частоті 106,7 або на ютуб-каналі ТРК Лозова. З 1 грудня ми розміщуємо там подкасти з новинами, тож долучайтеся. А переглянути новини у відеоформаті від телерадіокомпанії «Лозова» можна на тому ж таки ютуб-каналі, на сайті Лозівської міськради або ж на сторінках ТРК Лозова у соцмережах Facebook та Instagram. Зичимо вам гарного дня і тільки добрих новин. Почуємось!